Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вивчили вірш Олени Ерато Зимова казка за допомогою мнему таблиці. Мені дуже приємно отримувати від вас відео, де ви декламуєте вірш. Дякую вам! А сьогодні пропоную відгадати загадки, щоб зрозуміти. Про що буде йти мова? Закидай в мене продукти, наливай в мене води, підігрій мене на піці, я обід зварю тобі каструля. Сама не їм, а всіх годую. Ложка, не каструля і не миска. Не кухлик, не горщик, насипають в неї кашу, наливають борщик. Тарілка, то холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив, і співаю я від жару і пускаю з носа пару. Чайник небезпечний такий Корисний, гострий та зручний сумісно. З одного зроблю я кілька, обережні будьте тільки. Ніж. Дякую, малята. А тепер розгляньте малюнок та назвіть, що зображено на ньому: ложка, ніж, бделка, тарілка, миска. Чашка, склянка. Назвіть всі ці речі одним словом. Правильно, це посуд. Тема нашого заняття посуд. А що ж таке посуд? Це предмети, які служать для приготування їжі та напоїв, а також для зберігання харчових продуктів. Виготовляють їх зазвичай із глини, скла, металу, пластику. Пропоную пограти в гру четвертий зайвий глечик, макітра, друшляк, миска, що, на вашу думку, з цього посуду є зайве. Четвертим зайвим є друшляк, тому що він виготовлений з металу. А решта посуду виготовлена з глини. Якщо з глини, то як ми можемо назвати одним словом? Глиняний посуд? Ложка, склянка, салатниця, келих? Який посуд є зайвим? Четвертим зайвим тут є ложка, бо вона. Виготовлена з пластику, а решта посуду виготовлена з скла. Назвіть цей посуд одним словом. Скляний посуд. Діжка, качалка, глечик, макогін, що є зайвим на цьому малюнку. Глечик, тому що він. Виготовлений з глини, а решта посуду з дерева. Назвіть одним словом цей посуд дерев'яний посуд. Миска, каструля, друшляк, склянка. Четвертим зайвим тут є склянка, тому що вона. Виготовлена зі скла, а інший посуд з металу. Назвіть одним словом цей посуд. Металевий посуд. Тарілка, ложка, склянка, макогін. Що з цих предметів є зайвим? Ну, звичайно, ж, макогін, бо він Виготовлений з дерева, а решта посуду з пластику. Назвіть одним словом цей посуд. Пластиковий посуд. Дякую, малята, пропоную ще одну гру. Скажи навпаки. Тарілка глибока, а навпаки, мілка. Ніж гострий, а навпаки, Тупий, посуд чистий, брудний, чашка повна, порожня, ложки сухі, мокрі, каструля маленька, велика. А тепер назвіть лагідно. Тарілка, тарілочка, чашка, чашечка, чайник, чайничок, каструля, каструлька. Виделка, виделочка, ложка, ложечка. Миска, мисочка, блюдце, блюдечко, ніж, ножик. Діти, пропоную пригадати правила поведінки за столом. За допомогою картинок складіть речення: Мий руки перед прийомом їжі. Правильно користуйся столовими приборами. Не бери з собою за стіл телефон або планшет. Відкушу їжу невеликими шматочками. Зі спільної тарілки бери ближчий до тебе шматок. Не розмовляй із напханим ротом. впоралися із завданням, а тепер пропоную вам намалювати тарілочко з Петриківським розписом. На Дніпропетровщині було засновано село Петриківка, яке ославилося своєрідним мистецтвом українського розпису. Майстри з покоління в покоління передавали основи оздоблення предметів побуту, житла, господарських речей. Рослинні фарби розводили яєчним жовтком, молоком, вишневим соком, києм. Дрібні елементи композиції малювали саморобними пензликами із котячої шерсті, а ягоди. Пальцями. В композиціях петриківського розпису зображують рослини не так, як вони виглядають насправді, а декоративно. Малята для малювання тарілочки нам потрібен шаблон, на якому ми намалюємо петриківський розпис. Ще потрібна нам чернетка, де ми будемо вправлятися у створенні. Зерняток гуашеві фарби, зволожені на палітрі. Ще потрібні ось такі три круги, шаблони для квітів і пензлики різної величини. Перед тим, як малювати композицію, потрібно виконати підготовчі вправи. Насіння яблука і груші стало своєрідним дзвірцем для малювання. Такий мазок, схожий на краплю або на сінину, стали називати зернятком. Із таких зерняток складаються майже всі композиції розпису, набрати на пензлик фарбу, зайво зняти обкрай палітри, потім поставити пензлик носиком на папір і м'яко Простити його, поклати пензлик на папір і злегка протягнути до себе, поступово підіймаючи носик. На круглу таріль нашу викладаю три круглі шаблони і обводжу їх олівцем краще простим. По колу Починаю ставити мазки, зернятка. Це буде перша квітка. Все це я роблю великим пензликом. На другій квітці я змінила колір. Фарби змішую: червоні, жовті, білі, рожеві. Третя квітка зовсім інший колір. Я до червоного кольору додавала білий і зробила рожевий. Поки я малювала інші квіти, на першій фарба підсохла і я починаю малювати другий ряд мазків, але вони вже йдуть накладанням на першу фарбу. Кольори я постійно змінюю, щоб фарба не зливалася і відрізнялися пелюстки другого шару. Ось на рожевий колір накладаю червоний. Під час накладання другого шару я пензлик змінила на менший. Це вже третій шар пелюсток, і я знову змінила розмір пензлика і колір фарби. Серединки квіточок замальовую коричневим кольором. Кружечками такими малюю. Добавляю зелені листочки. В серединках малюю течінки жовтим кольором. Добавляю білого кольору. Подивіться, як яскраво виходить. Це вже я взяла найменший пензлик. Ось така декоративна таріль у мене вийшла. З нетерпінням буду чекати фотографій ваших малюнків. До зустрічі, малята!